Це було закономірно, що цей ентузіазм, він впаде через те, що, ну, завжди в суспільстві буває так, що є період якоїсь мобілізації, а пізніше, пізніше, коли загроза безпосередня чи чинник цієї мобілізації, він, до нього суспільство призвичаюється, і сам рівень мобілізації внаслідок цього падає. Тож тут і не було нічого дивного, що якби і поляки в тому числі навчилися жити із тим фактом, що за їхнім східним кордоном триває активна війна, і в тому числі ситуація із українськими біженцями, які проходили через Польщу, деякою мірою стабілізувалися, адже їхня чисельність фактично вже знову ж таки з другого півріччя дві тисячі двадцять другого року почала стабілізовуватися і стабілізувалася фактично на позначці, на позначці від мільйона до дев'ятисот тисяч біженців, які додатково прибули до Польщі. Ну і фактично такий дуже великий потік біженців, він десь, знову ж таки, в другій половині дві тисячі двадцять другого року дуже сильно знизився. Відповідно, відповідно, почалася така от демобілізація в польському суспільстві.